А зараз проблема, що заборона експортувати сіль, тому що ми єдині виробники. І якщо ми будемо продавати за кордон сіль, то Україна залишиться без солі. Так позиціонують, я так розумію це все.
Угу.
Бо я звертаюся, там вже куча звернень зробив, щоб зняли або надали квоту. Конкретно на крупну сіль. Я не хочу, звичайно, продавати за кордон, тому що до нас там із Польщі, з різних країн звертаються. І ми навіть не можемо передати новою поштою, переслати, тому що нова пошта не бере цей продукт. Були французи, ту сіль продали за лічені хвилини, проводячи збори, до речі, для української армії.
А яка сіль у нас зараз продається? Польська?
Єгипет, Польща, Туреччина.
Чим ви краще за єгипетську сіль? Чому варто купити Дрогобич сіль, аніж єгипетську, турецьку?
Ну, зараз скажу банально, бо ми <laughs> український продукт. Ну, для мене, як для українця, це важливо. А по якості є дослідження, типу, які підтверджують і дійсно, що наша сіль не містить там антизлежувачів, не містить хімічних речовин, в нормі цинк там і всі решта е, моменти.
А, е, зачекайте, а що в єгипетській або турецькій воно може бути от прям...
Тобто, звичайно, звичайно, і там, там антизлежувачі додаються, миш'як якось там в народі.